До розмови політолога-міжнародника Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Наші вітання.
Да, вітаю.
Але хотів би розпочати не з Сунака, а якраз з Радбезу ООН, який скликала Росія. Я зараз висловлю те, що, в принципі, побачив, а ви допоможете розібратися, чи правильно я зрозумів. По суті, лише Бразилія і Китай закликали обидві сторони до миру, а всі інші країни так чи інакше назвали Путіна винним в тому, що обстріли Білгорода відбувалися. І, відповідно, його закликали терміново виводити війська з України. Чи правильно я розумів результати цього Радбезу? Чи я щось не так побачив?
Ну, в мене приблизно подібні враження, тим більше, що, наприклад, реакція міністра закордонних справ Чехії безпосередньо перед засіданням Ради безпеки ООН, коли Росія намагалася викликати туди Чехію через те, що нібито були застосовані чеські реактивні системи залпового огня «Вампір», які ніби і от призвели до трагедій, да, там як московіти про це говорять, який написав, що не буде нас нікуди Росія викликати, і не мають такого права, прийдемо ми туди, коли вони будуть заявляти про те, що виводять свої війська. В принципі, так, я гадаю, що можна про такий результат говорити. Ну і дійсно традиційна російська пропаганда, яка більше того і зараз все більше і більше схиляється до такого кримінального або напівкримінального жаргону і всіх дій. Ну і знову ж таки, знаєте, дуже показово було, що раніше росіяни не говорили про те, що Україна співзасновниця ООН, а тут згадують і ще й згадують про те, що це Сталін зробив, і причому говорять «товариш Сталін», да? Тобто дуже цікавий момент, такий показовий. По-перше, це показує, що у них Сталін – це ікона, а другий момент, що, от, до речі, тут ви світові і замислитесь. Що це означає? Ну, того, що от це все відбувається через те, що не було в Росії відповідальності за Сталіна, за його злочини, за от, суду не було такого, як над нацизмом.
Власне, пане Дмитре, от згадуючи так приклад чехів, і, власне, їх бажання прийти тільки тоді, коли Російська Федерація, зараз я зацитую, захоче обговорити виведення своїх окупаційних військ на Радбезі.
У мене є цитата.
От вони з радістю прийдуть. Скажіть, а чим в теорії небезпечно розповсюдження цього прикладу Чехії? Ну, адже з одного боку це показово, бо показує от рівень неповаги до країни-агресора, з іншого боку, країна-агресор має більше часу для пропагування своїх рашистських тез.
Ну, знаєте, я теж думав з приводу того, що якийсь час тому це було б, да, в принципі, неможливо, бо все ж таки є якісь, да, там, ну, протоколи, да, необхідність, все ж таки майданчик. Але я не думаю, що це прямо таки небезпека. Да. Да, ну, час є, да, вони пропагують, так вони і так весь час пропагують і цим займаються. Як на мене, то це, знаєте, не створення прецеденту, не те, що от Росія має час, це загроза само по собі, да, дія або там якась небезпека. Це скоріше інше, це свідчення, це скоріше це симптом і свідчення того, що того от, наскільки значення майданчику стає все меншим. Да? Він і так, в принципі, бо він створений, як пан представник України в ООН, пан Кислиця, посол, казав, що а чого ви очікували від майданчику, який створений в 45-му році переможцями, де все зроблено для того, аби між цими переможцями, які не згодні один з одним, залишився баланс, да, врешті-решт. Тобто це не для того, аби у інших був великий, да, там, велике право голосу. Те, як сформульовано право і як статут ООН, да, це логічно, а сама процедурно все створено саме такий спосіб. Тому, ви знаєте, я би не став говорити про те, що тут тепер, що це якусь небезпеку створює. Скоріше, це само по собі вже свідчення того, як все виглядає у світі. Це скоріше вже як симптом. І дії такого плану по відношенню до Росії, поки не встановлені нові правила гри, вони і повинні такими бути. Тобто, я думаю, що це абсолютно логічно.
І тут я ще, до речі, процитую тоді Дмитра Полянського, це представник Росії в ООН. Він в Твіттері написав перед Радбезом, що його країна вимагає екстреного проведення зустрічі і звинуватив Україну в вбивстві мирних жителів, так, це цитата, за допомогою боєприпасів з Чехії. От якраз про те, що ви говорили. І тут треба, ну, по-перше, розібратися, а де докази, що це, в принципі, може бути винна Україна, чому це не Росія сама могла зробити. Це по-перше. А по-друге, вбивство мирних жителів. А не бентежить Полянського, що Росія, от позавчора буквально, вбиває так само мирних жителів України завдяки своїм масованим ракетним атакам і атакам дронів. От його це не бентежить, виходить?
Да і вчора, і сьогодні, щодня.
І сьогодні. Харків.
Звичайно, не те, що не бентежить. Да, я вам, знаєте, таку трохи парадоксальна річ, да, тут мені так не так давно теж довелося тут в певних дискусіях брати участь і не тільки, до речі, там, з росіянами, да, заочно це зараз, ну, можливо, хоча більшості цих дискусій сенсу нема, але так для того, щоб середню температуру по палаті розуміти, іноді треба. І, наприклад, і в Молдові прибічники руського міра, то вони, по-перше, щиро переконані, що Росія може себе дозволяти набагато більше. Тобто вони навіть, ну, тобто, ось це ті, хто поруч з Росією, мають весь час мислити, думати, як би ж так зробити, щоб Росія не образилася. Так само вони щиро переконані, що і вага Путіна як президента набагато більше, ніж іншого. Тобто усі ці там розмови про міжнародне гуманітарне право, про право, от про статут ООН, воно, да, воно все так, але воно по-іншому. Да, тут. І тому для них, да, тут, і це, до речі, від там якогось занюханого алкаша із Сизрані до цього самого заступника представника Полянського, да, це однозначно, і до Небензі особисто. Ну і знову ж таки, тим більше, до речі, тут знову ж таки, тут це виглядає, незважаючи на кров, ні на що, іронічно, ще й тому, що безпосередньо перед цим Небензя розказував, що всі ці трагедії через те, що Україна невірно використовує протиповітряну оборону, інакше би все ж влучало би в військові об'єкти, те, що московіти надсилають, і жертв серед мирного населення не було. А тут сюрприз, все можна говорити в обидві сторони. Да? І, до речі, ще й виникає, а насправді так, да, немає доказів, ще й питання. Це в Білгороді там, це вони внаслідок того, що позбивали, чи внаслідок того, що так влучили, чи взагалі, можливо, і самі постріляли для того, аби продемонструвати, да, от світу, щоб збити цей накал. Тому тут ось тут багато про що можна говорити. Да? Тобто дійсно так ситуація виглядає. Але от щире переконання в тому, що вони мають такі права, да, це у них це те, що є, і це треба виправляти. Такого не повинно бути.
Пане Дмитре, давайте ще тему Великобританії і долі так чинного прем'єра Сполученого Королівства Ріші Сунака обговоримо. Шанси Кіра Стармера, це лідер лейбористів, як ви оціните на обрання новим прем'єр-міністром? Тут просто той самий Financial Times, який ми вже згадували, так і його славетні прогнози на 2024 рік от стосуються якраз таки Кіра Стармера. Кажуть журналісти-оглядачі в своєму прогнозі, що пан Сунак не втримається. Питання таке, а нам від цього щось змінюється чи ні? Бо з того, що дивлюсь я, пан Стармер так само друг, прихильник і прихильник великої підтримки саме Україні, як і пан Сунак.
Ну, мені важко сказати, да, бо я чесно кажу, не є там заглибленим в внутрішню політику Великої Британії, хоча, ну, знову ж таки, да, про те, що відомо, так, дійсно, можна про такі прогнози давати, принаймні станом на зараз. Але я теж не думаю, що тут будуть великі зміни в системність британської зовнішньої політики, незважаючи навіть там на партійні певні зміни, вона є такою достатньо сталою. І в даному конкретному у нас от випадку протистояння з Російською Федерацією є достатньо принциповим. До речі, тут знову ж таки можна згадати, що і в РФ багато волають про те, що саме про роль Великої Британії і взагалі там всілякі політологи, алкоголіки на кшталт Маркова волають, що це війна з Великою Британією. Тобто, ну, а зараз ще тут і там ще додається. Тому я гадаю, що навряд чи відбудуться великі зміни, тим більше у контексті того, що вже і з боку Російської Федерації оці звинувачення постійні, і вони теж унеможливлюють, да, якийсь ну, контакт з Кремлем.
<laughs> Дякуємо, пане Дмитре, вам за те, що доєднались до розмови. Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.
Ну а зараз про те, що понад три десятки знищених повітряних